триста шістдесят дев'ять. Саме стільки примірників книг працівники бібліотек Шосткинської громади придбали за кошти місцевого бюджету з початку цього року. шістдесят три з них поповнили фонд дитячих книгозбірень, розповідає провідна бібліотекарка Шосткинської центральної бібліотеки для дітей Тетяна Хукаленко.
Ця література була розподілена між двома нашими відділами. Для молодшого відділу надійшло сорок вісім примірників, а для старшого віку дітей п'ятнадцять примірників нової літератури.
Обираючи книги, бібліотекарі орієнтувалися передусім на читацький попит, також намагалися придбати літературу зі шкільної програми.
Сподівалися, що буде література програмна. За шкільною програмою у нас буде більше літератури, але її дуже зараз важко знайти і не дуже пропонують видавництва такої літератури, ну, ті, ті, з якими ми працювали, які можливість була вибрати. І ось тому більше літератури розважальної.
Тож у юних читачів Шостки з'явилася чудова нагода ознайомитися з книжковими новинками таких жанрів, як детективи, пригодницькі романи, комікси, фантастика. А книги з серії «Маленькі українознавці» допоможуть дітям молодшого шкільного віку дізнатися більше про Україну та її унікальність, підкреслює пані Тетяна.
Розповідається про, ну, про Україну, про устрій України, про мову, про мистецтво. Я думаю, що діткам це буде дуже приємно і дуже легко знайомитися з усім, що є, що пов'язує нас з мистецтвом, мовою, побутом.
Також серед книжкових новинок – комікси про котів-захисників та пса-патрона. За словами провідної бібліотекарки, ці книги користуються у дітей надзвичайною популярністю, оскільки не лише цікаві, а й навчають протимінної та загальної безпеки. Дітям старшого віку тут пропонують серію книг про котів-детективів та яскраві пригодницькі історії про піратів. Для шанувальників мультфільмів – серії книжок про мавку та про супергеройку Леді Баг. З'явилася у фондах бібліотеки і екологічна література.
Як можна поводитися з побутовими відходами діткам? Розповідають ось, наприклад, що можна зробити з бляшанкою, коли її, куди її можна здати, віднести, а також ще що можна зробити з них. Ось, наприклад, там книжечка є про соломинки. З цих соломинок роблять або якісь брелоки, або ще щось таке цікаве. Тобто дітям розповідається в цій літературі про те, як розумно використовувати ці наші побутові відходи.
Поціновувачам фантастики Тетяна Хукаленко пропонує ознайомитися з повістю Володимира Аренєва «Сапіенси», а поринути у захоплюючий світ монстропригод шосткинським підліткам допоможе серія книг від Джона Келлі.
Як хлопчику Тато запропонував допомогти йому працювати, і, але незвичайна була робота, треба було лікувати монстрів. Ось він багато чого дізнався нового.
Сьогодні у читацьких трендах дітлахів серія книг про Джуді Муді, веселу дівчинку з мінливим характером. Тепер ці дивовижні історії на полицях Шосткинської бібліотеки. Пані Тетяна запрошує юних читачів до книгозбірні, аби ознайомитися з новинками і тим самим урізноманітнити свій вільний час та збагатити свій багаж знань.
Запрошуємо наших постійних читачів, а також нових читачів приходити до нас до дитячої бібліотеки, брати нову літературу, ставати нашими новими читачами, заохоченням читати, розвиватися, ставати кращими.